Близько 8 років тому в Україні з'явилися патронатні сім'ї. Це поняття означає тимчасовий догляд, виховання та реабілітацію дитини у родині патронатного вихователя на час, доки її батьки долають складні життєві ситуації.
Метою патронату на дитину є забезпечення захисту прав дитини, яка через складні життєві обставини тимчасово не може проживати разом з батьками або законними представниками, надання їй та її сім'ї послуг, спрямованих на реінтеграцію дитини у сім'ї або надання дитині відповідного статусу для прийняття подальших рішень.
Наразі на Житомирщині створено 31 патронатну родину, в якій тимчасово влаштовано 63 дитини.
В сім'ю патронатних вихователів можуть бути влаштовані діти від народження. В Житомирській області наймолодша дитина, яка влаштована, це 5 місяців. У нас є влаштування дітей з тимчасово окупованих територій. Саме з Херсонської області у нас є дітки, які проживають в Звягельській територіальній громаді.
У патронатній родині дитина може перебувати від 3 до 6 місяців. Однак ці обмеження скасовуються під час військового стану.
Кандидатом у патронатні вихователі можуть бути особи, в тому числі фізична особа, підприємець, яка виявила бажання виконувати обов'язки патронатного вихователя на професійній основі, може створити влаштованій дитині належні умови для проживання, навчання та розвиток, здійснення належних умов. Обов'язково має бути помічник патронатного вихователя. Це має бути повнолітній член сім'ї.
Олена та Олександр вирішили стати патронатною родиною у 2020 році. За цей час вони взяли під свою опіку уже 6 діток.
Всі дітки, які у нас були в патронаті, вони були добре влаштовані. Один хлопчик повернувся до мами, мама пройшла реабілітацію, перестала вживати, вона відновилася, ну, от повністю, вона досі не п'є. Ось, а всіх інших дітей у нас усиновили. Ну, от Гошенька шостий.
І вони нам дякують досі, дзвонять і дякують.
Зараз патронатна сім'я взяла під виховання маленького Гошу. Хлопчик народився з багатьма хворобами. Пізніше лікарі діагностували йому надскладну форму інвалідності та сказали, що малюк не проживе більше року.
Говорили, що по його стану він буде просто лежати і взагалі просто як овоч. Але в 5 місяців він почав посміхатися, тобто запустилися кора головного мозку, емоції. Він почав реагувати на іграшки, він почав рухати ручками, ніжками, згинати. Таке чудо для всіх, для нас, для лікарів, що дійсно, що догляд, турбота про таку дитину, воно не тільки продовжує життя, але він почав розвиватися.
Задля того, аби стати патронатною родиною, кандидати мають пройти декілька етапів. Первинний відбір, навчання, потім укласти договір на тимчасову опіку над дитиною. Олександр та Олена радять, на навчання варто звернути особливу увагу, адже ці знання точно стануть у нагоді.
Ми на навчанні програвали ті ситуації, які можуть бути.
Да, ну, тобто не тільки теорію, ми програвали їх як на практиці, як реагувати. Ось, але й дуже багато інформації, те, якої ми не знали взагалі.
На місяць держава виплачує патронатному вихователю 3 мінімальні заробітні плати, тобто 24 тисячі гривень, а також майже 6,5 тисяч гривень на малюка до 6 років і близько 8 тисяч гривень на дитину віком від 6 до 18 років.